Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць лютий, і це будуть діви. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, що ж вас чекає в лютому? А в лютому у вас очікування нових можливостей, нових результатів. В роботі це час, коли ви повинні бути відкриті для нових ідей і можливостей. Головне не, не поспішати. Поспіх вам може нашкодити. Вам потрібно все це розмірено. Успіх на роботі очікується. Головне все робити спокійно. Можуть бути невеличкі трудності, невеликі конфліктні ситуації, але ви з ними впораєтеся. З фінансами на роботі у вас все а, стабільно, перемен ніяких не очікується. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу, і роботу ви знайдете для себе по душі. Вам вона буде подобатися. Ну, сказати прям так, що вона вам буде надовго, ні. Ви на неї якийсь час попрацюєте і будете шукати іншу роботу. Для тих, хто працює за кордоном, я бачу, є такі діви, які працюють за кордоном. Вас очікує успішний місяць, а ви зможете заробити більше, чим ви надієтесь. Це буде для вас як неожиданним. Головне, не упускайте можливості на роботі заробити більше. Відносини. Для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. А в бракі у вас панує, ви як зайшли в тупик, ви розочаровані, усталі, ви постійно знаходитеся в такій ситуації, в тяжелій ситуації. Стосу-, ваші відносини не розвиваються в бракі, вони зайшли в тупик і ви постійно сваритеся. Іде обман, ви відчуваєте, що вас обманують, ви теж іноді обмануєте, боїтеся сказати а, правду.
Для того, щоб не був іще якийсь конфлікт. Ви відчуваєте розочарування в своєму житті. Ви часто докоряєте собі за минулі помилки, ви втрачаєте пристрасть і чи потрібен вам брак, ви іноді цим задаєтесь. І ще є, діви, вам подобається людина, інша людина, ви б хотіли би з нею бути. Но як ви в бракі, ви не можете переступити через себе і залишаєтеся, ну, спілкуєтесь, фліртуєте і готові спокуситися, но вас тримає ваш брак. Конфлікти будуть, великі конфлікти будуть, обмани, недовіра, важкий в бракі відносини чекають вас в лютому. Для тих, хто в пошуках відносин. Ви не знайдете відносини, і це для вас невдало. Краще, навіть будуть невеликі спокуси, ні в якому разі не йдіть на этот соблазн. Особливо це стосується чоловіків. Може зустрітися вам жінка або дівчинка молода, вона буде гарна собою, яскрава, ну їй би тільки погуляти, і ще може бути контакт, і цей контакт вас приведе не очень в хороші відносини, тому що ви можете захворіти не очень хорошими болезнями від цієї людини, так що будьте обережними. Здоров'я ваше. Зі здоров'ям. Для тих, хто хворіли, ви йдете на поправку. Головне, не починайте вже працювати, багато на себе брати роботи, тому що ви перевантажите себе і, наоборот, ухудшите своє самопочуття. Для тих, хто не хворів, може бути мігрені, головні болі і забиття. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!